Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Швеція та Данія спільно уклали контракт на виробництво понад двох сотень бойових машин піхоти Сі Ві дев'яносто, із яких сорок одиниць передбачено для передачі Україні. Ця інформація була оприлюднена на офіційному урядовому сайті Швеції. Контракт підписали управління матеріально-технічного забезпечення оборони Швеції та організація закупівель і логістики Міністерства оборони Данії з виробником B A E Systems Hägglunds. Угода передбачає виготовлення двохсот п'яти бойових машин Сі Ві дев'яносто тридцять п'ять Mk три Сі на суму два і три мільярда доларів. Згідно з умовами контракту, сто п'ятнадцять одиниць буде поставлено до Данії, п'ятдесят до Швеції, для заміни переданих Україні Сі Ві дев'яносто сорок зі шведських військових запасів. Решта сорок машин призначена для України. Їхнє виробництво фінансується коштами, які Швеція та Данія виділили в межах раніше затверджених програм фінансової допомоги для України. Контракт також охоплює технічне забезпечення, включно із постачанням запасних частин, організацію логістики та проведенням навчань для обслуговування і використання машин. Сі Ві дев'яносто тридцять п'ять Mk три Сі – це модернізована версія бойової машини піхоти Сі Ві дев'яносто, розроблена у дві тисячі двадцять третьому році за стандартами нідерландської модифікації Сі Ві дев'яносто тридцять п'ять Ен Ел Ем Ел У. Новинка базується на шасі третього покоління Сі Ві дев'яносто і оснащена сучасною баштою Ді тридцять п'ять. Башта отримала тридцятип'ятиміліметрову автоматичну гармату Bushmaster три, інтелектуальну систему управління вогнем із елементами штучного інтелекту та вдосконалені оптико-електронні прилади. Командирська установка Сі О Ей Пі Сі Ел забезпечує огляд завдяки стабілізованій мачті, що підвищує ефективність машини в бойових умовах. Додатковими перевагами є інтеграція протитанкового ракетного комплексу Spike Ел Ар два та система активного захисту Iron Fist. Однак їх постачання залежить від дозволу ізраїльського уряду, тому ймовірність їхньої появи в українських машинах поки залишається невизначеною. Бойова машина також зберігає всі основні характеристики попередніх версій, як от високу маневреність, міцний бронезахист і здатність діяти в складних умовах сучасної війни. Раніше у червні Нідерланди інвестували чотириста мільйонів євро у спеціальний фонд, створений Швецією для забезпечення виробництва Сі Ві дев'яносто на потреби України. Ці дії підтверджують злагоджену співпрацю країн НАТО для посилення обороноздатності України та підтримки її зусиль у боротьбі з агресором. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.